У Львівському гарнізоні відбулися урочистості з нагоди 22-ї річниці Збройних сил України. Напередодні свята в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, щоб вшанувати українських військових, зібрались представники органів державної влади та місцевого самоврядування, громадськості, ветеранських організацій, члени сімей військовослужбовців. Вітаючи захисників батьківщини із професійним святом, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Сало звернувся до військовослужбовців із словами подяки за їхню ратну працю, професіоналізм та відданість своєму народові. Розпорядженням очільника Львівщини з нагоди свята та за значні особисті досягнення у військовій службі низці військовослужбовців Львівського гарнізону було оголошено подяки, а також кращі офіцери, прапорщики та сержанти отримали від нього грамоти та цінні подарунки. Тепло привітав присутніх зі святом очільник Львівського гарнізону, начальник Академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Він, зокрема, зазначив, що військовий колектив Львівського гарнізону робить вагомий внесок у розбудову Збройних сил України та завжди готовий не лише пильно стояти на сторожі суверенітету та незалежності нашої держави, але й прийти на допомогу українцям під час стихійних лих і техногенних катастроф.
Сьогодні я хотів би щиро від себе особисто, від свого колективу, від командування гарнізону привітати всіх військовослужбовців Львівського гарнізону з 22-ї річниці створення Збройних сил України. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, натхнення і мирного неба над головою.
В ході урочистостей низку офіцерів було нагороджено відзнаками та цінними подарунками від імені міністра оборони України Павла Лебедєва, начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Володимира Замани та командувача сухопутних військ генерал-полковника Геннадія Воробйова. На завершення урочистостей для всіх присутніх відбувся святковий концерт, під час якого незабутній настрій військовослужбовцям та усім запрошеним подарували військові музиканти та артисти оркестру військового вишу. Також музичний подарунок для усіх захисників вітчизни підготували активістки Ради курсантських матерів Академії сухопутних військ. В день свята керівництво Львівського гарнізону та командування військових частин віддали шану загиблим захисникам вітчизни. Вони поклали квіти до могили невідомого солдата на пагорбі слави. А військовослужбовці роти почесної варти Академії сухопутних військ віддали почесті, пройшовши урочистим маршем. Згодом у гарнізонному храмі святих першоверховних апостолів Петра і Павла, який, до речі, цього дня відзначив другу річницю з дня його відкриття, відбулась архієрейська божественна літургія.